Шановні друзі, дорога родина, як це не дивно, але ми з Романом написали книгу цими самими ручками і запрошуємо вас в чудове місто Львів третього жовтня на презентацію і розмову про цю книгу. Книги в мене ще нема, бо вона, бо вона тільки є в Романа. Зараз багато пишуть книжок про Путіна, про Росію, про країни-агресори, про те, чи буде в нас третя світова війна, чи вона вже йде, чи взагалі куди йде цей світ і проче. Але ця книга більш про те, що ми з Романом разом спостерігали протягом десятиріч, особливо я, і там багато висновків про те, як це сталося, як ми дійшли до таких стосунків з Росією, як ми дійшли до того, що дозволили їй напасти. Кажучи ми, я кажу не тільки про українців чи, наприклад, про якихось там міфічних е, хороших русських. Ні, я кажу про взагалі ми, про світ, про людей, які про, про суспільство, яке бачило росіян як сусідів, яке бачило, що коїться в Росії, яке бачило, як Росія влаштовує свою міжнародну політику. І чому росіяни так швидко погодилися на війну, чому вони так швидко полюбили Путіна, як це все роками будувалося, і чи є взагалі в нас шлях, як у суспільства, як у нації, як України, чи є в нас шлях не тільки на перемогу, але й на те, щоб врятувати наше майбутнє інтелектуальне і соціальне, і, може, навіть демографічне. І поговоримо про те, що це все значить для історії і для нас. Ну, коротше, ми любимо поболтати, пообговорювати всякі цікаві речі, тому приходьте на презентацію, чекаємо на вас.